Діти після розлучення батьків – це переважно нещасні діти. В своїй практиці я багато разів працювала з такими дітками і можу сказати, що це велика трагедія і горе для дітей. Тому що дитина відчуває себе винною 100% в цій ситуації. Вона шукає причини, чому батьки розлучилися, і саме це шукає в своїй поведінці, що вона не слухалася батьків, чи не так себе поводилася, хоча насправді ми знаємо, що це не так. Я, як дитячий психолог, можу допомогти в цій складній життєвій ситуації батькам для того, щоб дитині було легше пережити цей період, щоб вона відновила свої емоційні сили, навчилася переживати це горе згідно її віку і знову стала посміхатися, бути щасливою і, незважаючи на цей складний період, жити своє повноцінне дитяче щасливе життя. Якщо не пропрацювати з дитиною питання, які у неї виникають щодо розлучення батьків, ця дитина може бути приречена на самотність, на тривожні думки, навіть до дитячої депресії. Тому що вона згідно віку ще не має тих ресурсів, тих сил, тих знань, навичок, які допомагають нам, дорослим, пропрацювати якісь складні періоди в нашому житті, стреси, якісь втрати. А для дитини це справжня втрата, тому що коли йде з сім'ї батько, дитина відчуває таку порожнечу, яку ніхто не може їй наповнити і порадити. Тому, будь ласка, звертайтеся вчасно до дитячого психолога. Ця проблема сама собою не вирішується.